Йоу, хлопче, що ти тут робиш? Я треную стрибочок. Стрибочок? Ти що, не чув, що білі не стрибають? І ти не бачив такий фільм «Білі не вміють стрибати»? Ні, це ти, чоловіче, мабуть, не чув легенду про барона Крошко Ленанського, котрий підкорив France блискавичною перемогою на данк-контесті. І усі назавжди запам'ятали, що білі вміють стрибати. Йоу, вітаю вас, YouTube, ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. І найцікавіше в цій легенді те, що це все сталося насправді. І це дуже цікава історія. Почалося дуже давно, я думаю, це був, мабуть, 2004 рік або 2005, але це все було ще до того, як я почав займатися баскетболом. Мама відвела мене на майданчик, у мене був футбольний м'яч. Я кидав м'яч у кільце, і він застряг між щитом і кільцем, і я туди не міг достати, не міг стрибнути, ніяк не залізти, і мені потрібно було попросити дорослого хлопця, і він стрибнув і дістав м'яч. І тоді я відчув, я вирішив, що коли я буду дорослим, я нікого не буду просити за те, щоб стрибнути і дістати мені м'яч, бо я відчув деяке приниження від того. Почав займатися баскетболом я у 2005 році. Це було бажання моєї мами. Взимку 2006-го, коли проходить All-Star NBA, тоді у нас ще не було комп'ютера, інтернету вдома. Мама на листі роздрукувала як реферат у себе на роботі про NBA All-Star 2006 року. І там було написано, що в данк-контесті переміг Нейт Робінсон, і його зріст був 175 сантиметрів. Тоді я був дуже маленького зросту, я бачив свого батька, він був середнього зросту, звичайного. Але для баскетболу це невисокий зріст. Коли я прочитав про Нейта Робінсона, це мене дуже надихнуло, і я чомусь повірив в те, що я теж зможу забити згори. Я почав тренуватися, але хлопці мені всі на тренуванні одразу сказали, він же чорний, він же темношкірий, і ти білий, не забувай це. І був нібито такий міф про те, що білі не вміють стрибати, це мені завжди всі повторювали. І ще пізніше я побачив фільм під назвою «Білі не вміють стрибати». І це визвало у мене всередині таке сильне обурення. Я думаю, хто взагалі може вирішувати за нас, що ми вміємо, а що ми ні. І я тренувався дуже важко. З того моменту, коли я почав займатися баскетболом, до того моменту, коли я назавжди покінчив із цим міфом про те, що білі не вміють стрибати, пройшло рівно 10 років, з 2005 до 2015. У 2015 році мене запросили на Dunk contest. Вони мені написали, що це буде данк-шоу, на данк-шоу у France, в місто Нант. Сказали, що вони мені Заплатять за білети, і за готель, і за їжу. І я ніколи не був у Європі, мені було дуже цікаво. І я туди полетів. По прильоту у France мене зустрів данкер Ерв Конон. Його звуть, він темношкірий, він був в першій професіональній данк команді Slam Nation. Ми з ним одразу поїхали на майданчик, там були тільки темношкірі хлопці, я там забив пару данків, їх це вразило. І потім ввечері він мені каже, це було за день, ввечері за день перед контестом, він мені каже: поїхали в стрип-клуб, я ніколи не був в стрип-клубі, я кажу, поїхали, він дав мені штані, бо в шортах туди не можна було. І коли ми вже приїхали до стрип-клубу, я вийшов на вулицю, ми зайшли в арку, там були здорові такі кремезні чорні хлопці, і вони так дивились на мене всі з такою злістю, нібито ми, знаєте, боксери перед боєм. Я думаю, чого вони від мене бажають. І я теж на них дивився, мені не було ніяк ні страшно, нічого, і вони почали мене питати, вже так дивлячись згори вниз, бо вони були вище за мене, вони мене питали: ти данкер? Я кажу, так, я данкер, я з України. Вони мені кажуть, а і що, який ти данк можеш забити? Я кажу, ну завтра побачиш. І тут я побачив в його очах щось таке, вже впевненість ця зникла. Потім ми сиділи в стрип-клубі, і я вже розумів, що це буде не данк-шоу, а данк-контест. І цей чорний хлопець, його зріст був, мабуть, 190-195, він мені каже, ми з ним було одного віку, він теж 95-го року народження, і він мені каже: і який найкращий данк ти можеш забити? Я кажу, ну завтра побачиш. І він мені питає, чи можеш ти забити під ногою? Я кажу, це для мене розминочний данк. І я бачив, як він вже боїться і, напевно, не хоче цього данк-контесту, бо він у себе вдома, і там всі його друзі, його публіка, і він знав, що приїхав хтось набагато сильніший, він розумів це. Я бачив його страх. І я приїхав не просто так домінувати над ним. Я тренувався дуже багато, набагато більше, ніж він. І тоді я приїхав в гарній формі. Це дійсно був блискавичний данк-контест. Я зайшов у зал, там, окрім мене, було, може, декілька буквально білих людей, і усі були темношкірі. Коли я почав стрибати, я відчув, що паркет нібито батут, там ідеальний професійний паркет, м'яч був шкіряний, він файно брався в руку. На розминці я так зажав м'яч, дав млина, вони вже всі почали кричати, а це була тільки розминка. Я вже тоді розумів, що коли я покажу те, що я можу, вони просто з'їдуть з глузду, ці темношкірі хлопці, бо вони ніколи не бачили білого, щоб він так стрибав. Другим данком я забив ще раз хлопця з витягнутої руки.
Третім данком я забив 360 памп, повис на кільці. Потім я забив свій фірмовий данк, який до мене ніхто не робив. Це данк через людину з розворотом обома руками. Я зробив цей данк перший у всесвіті. І також останній данк теж мій данк triple up, коли я посадив одного хлопця на плечі цьому данкеру Горву Конану і забив через них обох під ногою. Вони всі з'їхали з глузду, вони після кожного данку бігали за мною і доторкались до моєї голови. І потім я запитав, що це означає. Мені сказали, що це якась африканська традиція, що це щось пов'язане з Богом і дуже-дуже гарне, нібито вони мені передавали божественну енергію. І я запам'ятав цей день на все життя, бо дійсно така публіка, вони були такі щирі до мене, це було дуже-дуже приємно. Саме з того контесту ви можете побачити картину, яка називається. І там у кутку, у лівому кутку цієї фотографії стоїть хлопець, який єдиний не радіє з усіма іншими хлопцями. Він засмучений, тому що то був той хлопець, який проти мене стрибав на данк-контесті, і він, напевно, думав, що він зможе мене виграти у себе вдома, але ні.
Non, rien de rien.
Вже багато років по тому я читав історію про запорозьких козаків. І я дізнався, що запорозькі козаки вже не перші отримують такі блискавичні перемоги у France. І я знайшов деяке сходження. Була 30-річна війна між французами і іспанцями, і іспанці захватили французьку фортецю Дюнкерк, і французи не могли її повернути 10 років. І вони Вони написали листа до запорозьких козаків, запропонували їм золото, щоб вони допомогли їм повернути цю фортецю. І Іван Сірко із Богданом Хмельницьким, і з ними 2600 козаків, вони дібралися до France. Це був 1645 рік, якщо я не помиляюсь, і підготувалися. І за одну ніч, за декілька годин вони відібрали цю фортецю у іспанців, вирізали всіх і повернули її французам. І так само 10 років я чув ці балачки про те, що білі не вміють стрибати. І потім я приїхав у France, будучи майже єдиним білим чоловіком в залі. Я показав їм таке, що вони ніколи не бачили і вже не побачать. І я думаю, після цього у них ні в кого не залишилось питань про те, що білі вміють стрибати, ми вміємо літати. Але насправді ми, запорозькі козаки, ми не білі, ми в крові своїх ворогів, яких ми завжди вбивали і будемо вбивати. Бачите, ми червоні, ми в крові назавжди. І ніхто нам ніколи не скаже, що ми вміємо, а що ми не вміємо. Так що краще сидіть там мовчки в своєму Бронксі і тихенько попивайте сік, поки ми не приїхали і не показали вам who is real sick. <laughs> Йоу, ви дивились ГГ або Gorillas Gang. Сподіваюсь, вам сподобалась ця історія. Це, напевно, одні з найкращих пам'яток мого життя про цей блискавичний Dunk contest у France, в місті Нант. Після цієї перемоги Івана Сірко у France прозвали бароном Сірко Ла-Маншським. Ну, а можливо, ви теж мрієте про щось, можливо, мрієте винайти якісь ліки від якоїсь хвороби, про яку нам усі кажуть, що її не можна вилікувати. І вам кажуть, що ви не можете це зробити, тому що, я не знаю, у вас волосся не того кольору, або очі там чорні, а мають бути зелені. Не вірте їм, ви можете зробити все, це все маячня. Просто люди, які самі нічого не досягли в житті такого, чогось видатного, чогось, що не робив ніхто, окрім них, вони не вірять, що ви можете щось таке зробити. І вони не хочуть, щоб ви цього зробили. Але ви можете це зробити, я вас вірю, так що робіть на здоров'я.